Так, вітаю, шановні глядачі. Подивився по статистиці каналу, моїм глядачам чомусь більше подобається енергонезалежні системи, більше, чим відеоспостереження. Ну, давайте подивимося, буду розбавляти цей контент. Що цікавого, зараз відзнімаю відео по відеоспостереженню і роботу відеоспостереження від сонячних панелей, контроля доступу від сонячних панелей, ну і все інше обладнання слаботочне, яке б можна було туди підключати. То буде окреме відео. А в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про ось такі світильнички. Замовив їх на AliExpress, але продавець виявився недобросовісним. І так, друзі, дивіться, значить, замовив отакі світильнички на AliExpress, бачите, заявлені 80 Вт. Чесно кажучи, я помилився, тому що я хотів, щоб тут були 18650 ось на ось таких акумуляторах. Десь я погнався за ціною, замовив я три таких світильничка, і тут оказалося 14500. Вони ж дуже схожі на 2А батарейки. Чому недобросовісний продавець? Значить, дивіться, я замовив три, я вже казав, що три таких фонарика. Два приїхали зовсім не світилися, а один із них світився, але ну, я не скажу, що він нормально працював, десь до однієї години нормальне світло, хоча заявлено 3 години. І дивіться чому. Значить, я відразу вже відкрив суперечку, що вона нормально не працює, взяв ось такий ватметр, переміряв їхню ємність, запитав, що таке 80W, що це означає. Запитав, що таке 80W. Вони не змогли пояснити. Ніяких 80 Вт тут немає, тут навіть 8 Вт немає. Цим ватметром я переміряв, що я отримав. Значить, в одному із фонарів, який я ще не робив, десь до 200 міліампер годин ємність і два акумулятора 70 і 80, ну там плюс-мінус. Ось цим ватметром я своїм це все перевірив. Ну, давайте розповім трохи спочатку про лампочки. Значить, де їх можуть використовувати? Перше, це в різних кемпінгах, палатках, походах, якщо ви там йдете і виходить, що ви йдете ввечері. Десь ввечері по дорозі йти, додатково повісити на одяг, крім світловідбиваючих полосок, можна ще додати Отакий ліхтарик в палаточки, на якісь рибалки, полювання, вихід за грибами, якщо ви там так вийшло, що ви пізніше трохи вертаєтеся підсвітити собі. Просто на природі посидіти увечері, попити якогось чаю. Значить, що у нас тут є? Така ось колба, потім вмикач, 5 режимів, режим яскравий, режим середній, режим тусклий, режим швидке миготіння, режим повільне миготіння і вимикаємо. Під час зарядки отут у нас світиться червоний діод і мікро USB зарядка. Тепер далі про недобросовісність китайця. Певне, на 99%, що це був китайць. Ось дивіться, він поставив в отакий світильничок ось такий акумулятор. Давайте подивимося. Це ІФР хімія, тобто це літій фосфатний акумулятор 400 мАч. Ну, аби воно відповідало дійсності, це добре. Але оці акумулятори розраховані на роботу у високострумових приладах. Ну, я не знаю, де це може бути, в якомусь шокері, мабуть, що тільки хіба використовуватися може. Тому що тут може бути токовий струм 30 С, тобто 400 мА на 30 це порядка 12 А. Звісно, що в ці лампочки не буде потреби в такому струмі. Крім того, акумулятор 16 року, десь, видно, китаєць дістав тисячну партію цих акумуляторів і вирішив їх розпихати на ці лампочки, продати людям. Далі, мене засумнівалося, чому ці акумулятори, якщо вони тут не розраховані на використання. Я думаю, що тут можна було використати трошки інші акумулятори. А саме, ось такі, як я закупив, так, літіонні акумулятори 3,7 вольта. Для того, щоб убідитися в цьому, я заміряв, так, заміряв ось тут, яка йде зарядка на ці акумулятори. Тут йде 4,2 вольта. Я взяв технічні характеристики цього акумулятора, тут має йти заряд 3,65 вольта, і нижній поріг має відключати акумулятор, оця на пів БМС. Чому на пів БМС? Тому що вона заряджає на 4,2 вольта, а акумулятори не відключає, навіть якщо вони повністю розрядилися. Далі, і внизу має відключати на 2,5. А вона зовсім не відключає. Ну, можливо, це було зроблено, щоб максимум витягувати з цих акумуляторів. Але вони постійно перезаряджені і виходили з ладу. Хоча, я думаю, вони ще до того вже нічого не тримали. А ось ці акумулятори 3,7 вольта, вони якраз розраховані на напругу заряда 4,2 вольта і нижній поріг 2,75 вольта, але знову ж кажу, що воно не відключає, тому будьте обережні. Якщо ви взяли такий акумулятор, ну ось я купив по По 60 гривень, теж беушні, але я переміряв тут порядка 700 мАч в цих акумуляторах, ну, тобто вони працюють справно, хоча вони теж беушні. Оця БМС-ка, вона не працює так, як треба. Ще раз дивіться, будьте уважні, що краще візьміть отакий фонарь, щоб там був акумулятор, отакий 18650. Тут у нас 2000 мАч, за ті самі 70 гривень я міг би купити в Україні на OLX, розумієте? І хотів би його теж замінити сюди, але це вже буде 2500 мАч, а не 700 мАч, в три рази більше, за ті ж самі гроші. І світилось би він вже в мене цей, і цей би світильник світився у мене на порядок довше. Ну, я думаю, що і так воно 3 години світиться без проблем, і напруга в межах норми. Тобто кількість циклів цих акумуляторів, воно буде зберігатися. Далі, 80 Вт. Ну, я думав, хай тут буде 8 Вт або 8 діодів, все одно тут нічого не співпадає. Дивіться, тут у нас 6 діодів класа 2835. Якщо ви подивитеся в інтернеті, ці діоди споживають 0,2 Вт і видають світла порядка 8-11 люмен. Так, є дорожчі, більш якісні діоди, сумніваюся, що вони тут стоять, можуть вони світити до 18 люмен. Тобто 6 діодів, 6 діодів по 0,2 Вт – це 1,2 Вт. Ну, в принципі, для споживання від такої акумулятори, такого акумулятора досить є нормальним. Я зробив заміну цього акумулятора. Що з цього вийшло, я не знаю. Зараз давайте спробуємо подивимося. Ось дивіться. Замінений і цей, що це. Бачите? Явно при 3,7 вольтах ось оцей лівий світить яскравіше, ніж оцей, що 3,2 вольта. Бачите? Як їх ще можна використати? В комплекті у нас йшов ось такий мікро USB кабель. Якщо підключити отаку ось павербанку, він буде світити, я б сказав, мабуть, що безкінечно. Можна підключити навіть два таких прожектора, таких фонарі. Але є одне но. Павербанка має підтримувати роботу на низьких струмах. В деяких павербанках є кнопка спеціально включаться, в інших воно автоматично підтримує. Ну, там має бути в описі. В кінечному результаті, якщо у вас такі будуть акумулятори 18650, ви можете спеціально замовити. Так? Якщо він прийде і не буде відповідати, відкриваєте собі суперечку, ви знімаєте відео, фото і Повертаєте гроші. Потім на OLX за ці ж самі гроші купляєте акумулятор, якщо у вас є певні знання і можливості, і замінюєте. Сюди, це вже я під час відео собі подумав, можна було не такі купити акумулятори, можна було сюди купити літій-ферумполімерні акумулятори або літіонні, але у виді пакетів, да, на 3 навряд чи, наприклад, на 2000 мАч, зняти розміри і сюди його покласти. Нагадую, що скоро в мене буде під 100 підписників. Ми розіграємо коврик. Буде розіграш ось цього коврика, нагадую. Але поки ще зарано, ще 100 підписників немає. А тому ставимо вподобаєчку, підписуємося на мій канал і до нових зустрічей.